Всім доброго здоров'я. Розібрав Камаз, щоб замінити тормозні колодки, і вирішив відразу їх трошки протюнінгувати, покращити. Подивився, як хлопці роблять. Приварюють на стару колодку ось таку втулку, щоб було менше люфтів. Напевно, всі знають, старий Камаз, завжди проблема, виробляються оці ексцентрики, плюс колодка тут виробляється і починається великий люфт. Колодка прижимається не повністю площиною до барабана, а навскос, отак. І відповідно барабани криво виробляє і нема нормальних тормозів. Ну, це не повністю вирішення, повне покращення тормозів. Можна ставити ще другий ускоритель, ставити тормозний кран на кабіну. Але мінімальне, що можна зробити, розібравши ступиці, от зараз вам покажу. А також ще можна, оці в мене стоять від 5320. Вони коротші, ну, відповідно, камера меншою силою давить на тріщотку. Можна ставити від 55-111, вони на 2 см довші. Ну, виходить, більшу силу має камера. Ну, в мене були такі, вал один наварений, решту добрі, то я їх і залишаю. Якось тормозив раніше Камаз. Єдине, що роблю, це ось ці ексцентрики. Завіз до токара, він мені їх повністю проточив. Зараз покажу, як виглядає ще один. Ось так. Гріли пальником, брали кусок ресори, відпирали звідси до рами і тут домкратом давили і легенько підстукували. Так їх змогли витягнути, бо вони там потужно сидять, важко їх дістати. Ось так токар проточив. Ну, зберігся цей ексцентрик. В станку зажимав за ось цю частину, щоб далі можна було їх пізніше регулювати, колодки повністю підвести до барабана ексцентриками. Ось так проточив, тут діаметр 30 получився. Бувають ще ексцентрики, що вони не повністю литі, а таку мають виїмку. То якщо їх проточувати, то тільки по краях буде місце опори колодки. У мене були такі, то так вийшло. І втулка проточена. Як підганяли їх в колодку, ось вже одна приварена. Як визначити, де тут їх приварювати втулку? Тут, глибше. Ну. Я робив ось так. От є у нас ще не роблена колодка. Я подивився ексцентрик. Як він тут сідає, то виходить ось це якраз рівно півкруг. Якби поставити зараз.
Отак, як воно раніше було. Подивитися зверху. Ну, практично половина. Половина цього діаметру втоплюється в це місце. То я брав ці втулки і так робив, щоб вони по половині. Ось так. Половина втулки була тут. Не більше, не менше, а десь так по центрі. Умовно втулку поділити. Ось так втулку можна собі зробити метки, поділити на два, і щоб половина зайшла в це посадочне місце, де буде приварюватись. Зробив я отаке приспособлення. Кусок рами від якоїсь машини. І цей вал, тридцятка, на нього плотно заходить втулка. Ну, єдиний нюанс, його трошки треба побавитись, щоб гарно виставити. Підкутник, підпиляв отак кутник, щоб сварка не заважала. І отак по кругу, бо приварюєш, прихвачуєш, його тягне то вліво, то вправо. Трошки треба побавитись, щоб гарно зробити. Ну, якось зробили. І отак. Ставлю колодку. Так плотненько заходить. І зверху маю такий кутничок. Ставлю, зажимаю її, щоб вона плотно була прижата щільно. Бо важливо приварити рівненько цю втулку, бо якщо вона буде трошки так, трошки так, потім на машині, коли ви поставите, подивитесь отак зверху, може бути погано. Вона може або туди втікнути далеко, або туди, або отак не мати площини. І то вийде, ну, не дуже ліпше, ніж старі оці були на ексцентриках зношені. Отак я виставляв, запихав втулку і проварював. Єдиний нюанс, якщо проварювати, не варити суцільним швом відразу. Бо я в першу колодку взяв добре так проварив, одну, другу, воно гарно, рівно вийшло. Але пізніше я не міг цю втулку запхати на вал. Її стягнуло. То брав таку шарошку, 5 хвилин нею пройшов, пройшов, ну тепер добре. Наступну я вже варив, то я так менше. Тут прихватив, тут, тут, тут. І добре проварив, і її не так сильно стягнуло. Там легесенько шарошкою так пройшов, хвилина і готово. Також проточив барабани. Є токар у Львові, гарно проточує. Тепер буде рівненька площина, бо барабан не мав сильних раковин, але в нього був знос отакий. При вході було там десь майже 41, там було 40 з половиною. Ну, чи менше, я вже не пам'ятаю точно. Як поміряти? Двома електродами міряв.
От взяв отак два електрода. Ой. Розтягнув всередині, витягнув, рулеткою поміряв. Так само глибше. Зараз токар вирівняв, вони ідеально рівні. Тому важливо добре виставити колодки, тоді буде максимальною площею прижиматися. Також ці ексцентрики. Її легенько шкуркою всередині ті місця прошкурив, змастив нігролом. Тепер вони будуть регулюватися. І що ще зробив? Розрізав оцю бляху задню на дві частини, щоб її можна було витягнути. І коли вже поставлю барабан, тоді ексцентриками попробую, ну, щоб ідеально подивитися, підвести, щоб колодка всією площиною як знизу, так зверху прилягала до барабану. Бо якщо їх не підвести, тут буде зазор між барабаном. Знизу нажмеш, колодка прижметься і, по суті, тільки пів колодки може терти до барабану. Аж потім, коли вже більше ті тут струться до половини, тоді ті можуть прилягати. А якщо ексцентрик працює, підвели плотно, тоді більша площа колодки. От такі справи. Буду переварювати далі інші сторони, потім розкажу, які враження, що з того вийшло, чи є великий ефект. Вартує то робити, не вартує. Ну, думаю, по-любому вартує. Бо новіші КАМАЗи, єврики вже більш таку систему мають, щоб вони були зафіксовані добре. Тому до зв'язку.